У під'їздах та гаражах, на парканах можна побачити посилання на групи в телеграм-каналах, де займаються продажем наркотиків. Волонтери Міжнародної антинаркотичної асоціації раз на 2 місяці проводять у Вінниці рейди, замальовуючи закодовані послання фарбою. Більше у сюжеті розповість Євгеній Овсянніков.
Балончиком Юлія Дорош, студентка медичного коледжу, зафарбовує посилання на телеграм-канал, де продають наркотики. Разом з подругами Юлія прийшла підтримати антинаркотичну акцію.
Ми робимо дуже добру справу тим, що ми запобігаємо вживанню наркотиків. Замальовуємо ми назви магазинів наркотичних засобів на гаражах, будівлях, заборах.
Замальовують фарбою написи адреси збуту наркотиків на стінах багатоповерхівок та парканах. Свої дії щоразу узгоджують з поліцією, розповідає співзасновник рейду Євгеній Лопасев.
Ці акції ми стараємося проводити якомога частіше, ну тобто це не один раз на рік. Як тільки у нас з'являється можливість, ми одразу їх проводимо. Чому ми їх проводимо? Ми залучаємо, по-перше, поліцію, соціальні служби, а також і громадян, які хочуть прийняти участь, яким, ну, безпосередньо важливо, щоб їхні діти були тверезі, щоб вони не вживали наркотичні, психоактивні речовини.
Понад 100 студентів долучилися до рейду. Їх раз у 2 місяці проводять волонтери Міжнародної антинаркотичної асоціації спільно з Вінницькою міською радою.
Наш сьогоднішній рейд був направлений на запобігання негативних явищ у молодіжному середовищі, також на профілактику даних негативних явищ, на те, щоб зменшити кількість того негативного всього, що накопичено, на жаль, на наших стінах про наркотики. Був доволі великий рейд і доволі велику територію було охоплено, і було замальовано велику кількість даної негативної реклами, було залучено велику кількість волонтерів, які це проводили, і тому результат позитивний, але ось таке відлуння, тому що дуже багато всього було такого написано негативного.
Антинаркотичний рейд проходив у одному з найбільших мікрорайонів Вінниці – Вишенька, де є багато шкіл та коледжів. За час рейду волонтери зафарбували півсотні кодів. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».